Страшно не люблю таких відео, особливо в таких моментах, тому що без сліз це дуже важко. Але мусимо це показувати для того, щоб розуміли донори в першу чергу, як виглядає роздача. Ми більше п'ятдесяти фур передали на Харків. Отак воно роздається. Ви бачите зараз чергу.
Возле Мерса.
От люди по штучці, тому що їжі не вистачає. Особливо зараз того стало менше.
Хватит кричать, проходим, проходим.
Так,
Проходим.
В бусі зараз швидко, що швидше псується.
Пенсионерам, проходим и инвалидам.
Тут молоко, тут їжа швидкого приготування, каші.
Пенсионерам и инвалидам.
Тут, тут
Дальше проходим. Проходим, проходим, давайте проходим дальше.
далі кон- консерви, оці, які з Польщі приходять до нас із Європи, ви бачите.
Проходим. Ось, ось вот такие, такие у нас консервочки, которые приходят.
Оці консерви, які прийшли з Польщі, дякуємо донорам, які є. Отак воно все роздається. Це в Харків, то одна точка тільки роздачі. Тут бачите хліб, який ще докупили, кетчупи, вода. Ось так це виглядає.
Так, здравствуйте.
Тут хліб, який ми купили з партнерами нашими, з колегами. Дуже, ну, так це виглядає. Ну, щоб ви розуміли, черги тут на даній тільки точці сьогодні, друге червня, черга більше двох з половиною тисяч людей. Це одна точка. Ну, отака картина. Слава Україні! Разом до перемоги!
Только мало.